Що ж, це буде непросто. І знову я вертаюсь до цих придурків.
Полуфабриката.
Но доведеться покликати одного мого знайомого. Вилазь. Ну що, готовий?
Я!
Всім привіт! І сьогодні з вами я, Misha TV і мій брат Віктор.
Всем привет!
І ми відправляємось до цих самих придурків, які мене знищили попереднього відео. І як ви розумієте, я йому таки до сих пір не відомстив. Я якось забув і якось нагадався, от і зараз знімаю це відео. Ну що ж, погнали! Ну що ж, я вже пройшов, на жаль, уривок я так і не получив. Ну а з вами був Misha TV. І всім пока!